Пропонуємо на продаж новий будинок з ремонтом в Конча-Заспі, в закритому котеджному містечку на три резиденції з власною службою безпеки. Загальна площа будинку чотириста п'ятдесят метрів квадратних. Будинок збудований за проектом архітектурного бюро в один поверх в стилі Hi-Tech. Просторі приміщення, високі стелі, відкриті простори. В будівництві використані якісні екологічні матеріали. Ремонт буде виконано під ключ за індивідуальним проектом дизайн-студії з використанням мармуру в ванних кімнатах, санвузлах, оздобленні стін, підлозі та каміну. Для скління використані одні з найкращих алюмінієвих віконних систем Schuco. Будинок буде мебльовано меблями світових дизайнерів ANTONIO LUPI, POLIFORM, Італія, ліжка MUSTERING, Німеччина. Спроектована та індивідуально стилізована до кожної останньої деталі кухня Nolte. Вбудована побутова техніка Kupersbush, Miele. Освітлення Flos, Delta Light, Бельгія. Італійська сантехніка Gessi. Ергономічне, функціональне планування, простора вітальня, кухня з обідньою зоною, чотири майстер-спальні зі своїми санвузлами та гардеробними кімнатами, просторий тамбур, хол, гараж на три автомобіля, комора, пральна, топкова, тераса з гранітною підлогою. Є система «Розумний будинок». На ділянці п'ятдесят соток росте сосновий ліс, буде зроблено ландшафтний дизайн, висаджено газон, облаштований басейн. Будинок буде зданий повністю під ключ з ремонтом до кінця листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Записуйтесь на перегляд та пориньте у світ, де мрія може стати реальністю.